Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року – Революція Гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи. Саме двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року розпочався Євромайдан, який переріс у Революцію Гідності. Після Майдану і до цих пір на території нашої держави немає спокою. Розпочалися і продовжуються військові дії на сході України, в ході яких було втрачено вже кілька тисяч життів солдат та мирних жителів. Тим, хто в боротьбі за волю і за кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче життя, присвячується.
Майдан постав, майдан гудів, на подвиг і відвагу, із сіл, із міст, і звідусіль ішов народ під стягом. Ішов народ за майбуття, долав стежки і траси, не за жебратство, за життя, постали Львів, Черкаси. Гудить Житомир, кличе Київ, від заходу й до сходу, від Сумщини і до Волині лунає гімн свободи.
І мовчки сотня непокорених героїв відходила у чисті небеса, і погляди знесилених мільйонів дивились вслід братам, батькам, синам. Горять серця, палають вільні душі, зійшла зоря, гряде нове життя. Герої не вмирають, кличуть нас на барикади, і хай прийме тіла їх мерзла ще земля. Витає дух нескореної волі, гримлять щити, молитви і пісні, рядами рівними між нас ідуть герої, усі, хто голову поклав в ці темні дні.
Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю священного вогню, частинки вічного, а світло цієї свічки буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті.
Небо падало, земля горіла, лунали постріли, стікала кров, на покутті свіча тремтіла, молилася там батьківська любов. Не вберегла дітей своїх країна, темніє небо, воїн пада на коліна, з життям прощається не поспіша, розбите серце і поранена душа.
Минають роки від трагічних подій на Майдані. Але, на превеликий жаль, не закінчилися біль і страждання України. Сьогодні йде боротьба за нашу державу. Воїнами пишається весь народ, бо в їхніх серцях горить вогонь любові до рідної країни та велика віра в перемогу. Захищаючи рідну землю від ворога, сьогодні вони віддають найдорожче – своє життя. А ми молимось за них і щиро віримо в перемогу.
Молюся, Боже, я до Тебе, нам Україну збережи, щоб всі ті хлопці, що на сході, даремно кров не пролили, щоб схід і захід були разом, і їх ніхто не розділив. Та дітки, що чекають татка, таки діждалися з війни. Ми просим Тебе, Боже милий, не дай загинуть у війні, щоб всі жили щасливо, мирно, вже на оновленій землі. А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що? Чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами, їм там спокійніше, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише